Бордель у нічному клубі викрили міліціянти Дніпропетровська. За 1000 гривень дівчата усамітнювалися з клієнтами в окремій кімнаті закладу. Правоохоронці вже мають докази щонайменше 5 випадків проституції у клуби. А тож організатори інтим-салону затримали. У чоловіка вилучили 11 тисяч гривень і паспорти працівниць.
Непосредственно по месту было обнаружено в помещении порядка 10 девушек, все совершеннолетние, которые оказывали услуги интимного характера. В отношении пяти из них составлены административные протоколы. А в отношении организаторов возбуждено криминальное провадження по статье 302 и 303 УК Украины, которая предусматривает лишение свободы сроком от 4 до 7 лет.
У Запоріжжі правоохоронці викрили підпільну порностудію. 10 дівчат роздягалися на камеру, а відео організатори продавали за кордон. Ділки обладнали під знімальні майданчики кілька квартир в обласному центрі. На роботу заманювали переважно студенток із скрутним матеріальним становищем. Найстарші затримані – 21 рік. Тепер бізнесменам світить до 7 років позбавлення волі.
В ходе обысков были обнаружены и изъяты компьютеры, веб-камеры, специфические костюмы, а также учетная документация, графики работы моделей и выплата им заработной платы. По месту проживания организаторов незаконного бизнеса правоохранителями были изъяты кредитные карточки иностранных и отечественных банков и компьютерная техника с полной документацией деятельности салона.